Наступна прелюдія, <clears throat> вона взагалі не із зошита Вільгельма Фрідемана, вона з так званої колекції Кельнера. Ми звикли до того, що такі п'єси невеличкі мають обов'язкові повтори. Взагалі, в музиці 18-19 сторіч повтори вигравали дуже важливу роль, інколи навіть вирішальну. Зараз, якщо ви помітили, в музиці це повертається. Мабуть, тільки на шкільних академконцертах кажуть: так, грай без реприз. Оце нам досить. Не досить, насправді. Особливо, коли ми чуємо ну, реальну концертну музику. Коли хтось грає без повторів, які, ну, мають бути в цій музиці, ну, таке враження, що музику, ну, трохи, ну, якби, я не знаю, підрізали щось таке, щось поцупили навіть у слухачів. Так ось, для чого я це все кажу? Для того, щоб в цій прелюдії якраз немає повторів. Вона абсолютно унікальна в цьому сенсі. Тобто вона двочастинна, але не повторюється ані перша, ані друга частина. Сказати, що це тому, що тут не така музика, яку хочеться це слухати, ні, це не можна сказати. Але, ну, ось щось композитор хотів з цим зробити. Мабуть, хотів сказати, що так теж можна. Отже, прелюдія мі мінор.